Мої хороші, мої найкращі. Привіт-привіт! З вами канал Української відьми, канал Таро Україна. Сьогодні ми з вами дивимось Київ, область, Суми, Чернігів. Що ворог готує? Тому що по Україні ми часто дивимось, а Київ якось оминаємо. Останні дні, останні тижні. Є прогноз по місту на цей місяць повністю. Є прогноз на двадцять п'ятий рік для України, можете подивитись. І сьогодні дивимось місто Київ, область. Так, давайте. Політику дивимось окремо, місто окремо. Київ. Найближчі дні. І диявол у нас виходить. Бачите, який тут всі колоді. Отаке от паутиння. Якась провокація, ситуація, коли люди заручники, да, вони попадають в такий стан, це, знаєте, як заблоковані десь, не мають можливості з цієї ситуації вийти. Мені показує, що з області будуть люди виїздити, переїздити або до міста, або до інших міст. Якийсь населений пункт, це буде пов'язано з обстрілами. Не, не оголошена загальна евакуація, але йде відтік людей. Ідуть такі процеси. Великі питання до еліти будуть. Зачистки зараз підуть провладні. Дивіться, будуть гарні новини. Зміна керівництва, ще когось відповідального за якийсь важливий напрямок. І це чомусь на Київ вплине. Це військові. На більш молодого змінять. Тобто йдуть, йде покращення на фоні навіть якихось обстрілів і важких ситуацій для людей, йде покращення на полі бою. Ми розуміємо, у вас і кордон є, і область ваша загрозлива, там Д Р Г десь бігає в області, але не сильно. Не сильно, це значить пробігли, їх ліквідували. Тобто показує, що ворог заходить все одно, але він не просувається, не буде просуватися. Київ найближчі дні. Будь ласка, тут, отут дослівно дослухайтесь до інтуїції, прямо до того, коли тривога за тривогою, коли вам тривожно. Київ, до речі, дуже вас хочу попросити, прикріплю збір Волонтери збирають для шістдесят третьої бригади, дуже просили невеличкий збір, будь ласка, десять гривень, п'ять гривень, скільки там можна, будь-яку суму. Дуже треба швидко закрити. Я не думаю, що це велика проблема. Я дуже рідко коли щось вас прошу, але самі військові звернулися, їм дуже нагальна потреба, там повин-, потрібна якась пилка, я в цьому не розбираюсь. Тому, будь ласка, в кого є час, під відео прикріплю. Далі їдемо. І тут момент такий, що може бути втрата ресурсу, але вона тимчасова. Світло вимкнули і вимкнули. Щось таке, як знаєте, невеличке руйнування. Знову ж таки, працює захист. Він буде тиснути на захист. Дивіться, тиснути. Що це означає? Раз залетів, прощупав, два. І повторення таке, мені він іде, заходить з води. Отаку картинку мені показує. Він ще буде десь кружляти над водосховищем, налякати. Повторення осені. Що у вас було в жовтень, листопад? Які там важкі були обстріли? Повторюються об'єкти. Давайте дивитися детально. Київ, куди ти летиш? Ворог, куди ти цілиш, що ти хочеш? Київ. Найближчі дні. Я хочу, щоб ти зупинився, це ворог нам каже, на полі бою, щоб ми зупинились, не йшли в штурми, не відбивали атаки. Для цього я б'ю по Києву. Ви мене іноді питаєте, там були якісь претензії, навіть такі жорсткі в коментарях, що нащо ви дивитесь загалом Україну, коли ви кажете, що ви дивитесь Київ. Тому що ви столиця, тому що багато чого зав'язано. Є зв'язок. Отут для ворога є зв'язок. Тобто він вважає, що якщо буде тиснути, да, на столицю, то прийде зневіра, і ми зупинимось на фронті. Може, та і розмови такі були. Може, були ультиматуми. Були ультиматуми? Були. Не йдіть в наступ. Не йдіть в наступ, нічого не звільняйте. Тут же зараз політика, розумієте? Тут політика. Тут, кажуть, треба час і все проявиться. Бачите? Треба час і все проявиться. Якась бригада буде видатна ваша київська. От прям когось нагороджувати будуть. Київ найближчі дні. Загроза для цивільних, а це більше передмістя. Дрони одним тим самим маршрутом ідуть. Ти будеш ракети пускати на Київ? А я вдарю по Київщині і на Київ запущу, інфраструктура також з води заходить. Мені наводять на цілі. Знову лікарні, лікарні, дитячі якісь заклади. Тут можуть бути садочки навіть. Воно як впаде там.
Ціль центр міста. Ціль захист. Не буду нічого пояснювати. Ціль захист. От летить чітко для того, щоб працював захист весь. А де впаде? Біла Церква найближчі дні. Прильот можливий в передмісті. Гучно будете щось збивати. Біла Церква, у вас дуже гучно. В районі прильот. С Т О, щось з машинами пов'язане. В районі смерть може бути. Обережно, тут дронів багато буде. Бровари найближчі дні. Бровари найближчі дні. Район обережно, домогосподарства маленьке, горить, як, знаєте, пуста, пуста місцина від неї, що ще загорається. Щось таке невеличке, невеличкий будиночок може як розсипатись. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні. Прильот. І райони місто в загрозі. Тут прям ракета може йти. А тут чітко в цілі ще попаде. Ворог якийсь активний. Ангари, склади. Щось він там шукає. От, напевно, щось у новинах викладуть, тому що мені показує, я знаю, що, що шукаю, ви мені про це самі сказали. Угу. Суми найближчі дні. Загрози для цивільних в самому місті. Обережно. Сумщина, там він щось буде, щось нам видно, як на прикордоні. Якісь є в нього дії, щось там він намагається. А як ти можеш на прикордоні рухатись? Я можу вбивати цивільних, які поруч з прикордонням, і переодягатись в цивільних. Дуже цікаво. То провокація. Він не зайде, не піде ворог, він хоче просто розтягнути наші сили. Великий обстріл Сумщини. Прям великий вогонь іде. І по ресурсах. Вода покаже, показує, пересохне. Може, знаєте, як ото канал, коли б'ють, розбивають, от як десь вода, дивіться, як показує, не буде води в колодцях. Тобто десь вона відступить, вода, і колодці будуть сухі. Ну, щось таке. От як нема звідки набрати її для Сумщини. Чернігів найближчі дні. Захищаєтесь. Ворог багато чого розвідує. Він хоче там від, відкрити якось у вас ще фронт, щоб туди перетягнути наших військових. Там будуть, будуть провокації. Щось він буде таке робити, що прям треба буде посилювати захист. Це провокація, це спеціально, йому так треба. Чернігів найближчі дні. Чернігівщина дуже важко. Тут важкий якийсь обстріл, важка зброя. Також ресурси. А сам Чернігів будеш бомбити?
Сам Чернігів будеш бомбити? А ви як перехоплювати можете? Буде як через вас ще летіти. Дивіться, може, транзитом буде йти. Для міста загроза, що воно просто впаде, воно транзитом багато що буде через область, через вас іти. Я кажу, тут дуже схоже на масований. І це не дрони, це прям показує щось важке, як ракета. По області можуть бути і каби, тому що там багато вогню. Бах, бах, бах. Він так ракетами не пускає. Тут активізація йде такі якихось дій, нібито в бік кордону. Да? Тут є така активізація. І тут є нагнітання для того, щоб відволікти увагу. Тобто він тут зараз буде відволікати, ще якийсь напрямок нам відкриє. Тиску. Я думаю, він південь ще буде нам кошмарити додатково.